Отакі пірамідки соломи складаємо для зберігання і накривають його агроволокном. Уже не один рік використовуємо агроволокно, воно місцями вже є, що вже воно там розраховано років на 5, вже там і рветься потроху, але свої 5-6 років воно відпрацьовує. Зараз підстилають биків, бачите, ось. Отак можна, якщо недалеко вести, можна і так. До речі, соєва солома. Класна штука, соєва, кукурузна, але в цьому році соєву просто нереально зібрати. Ми оце ж якраз їхав, побачив, що піддимлює тючок, та хотів же вам оце показати. Тому що солома повинна збиратися в відповідній вологості, але в цьому році соєву солому, ну, ненормально вдається зібрати, ненормально. Я вам зараз покажу, як вона всередині самозігрівається, щоб вона не загорілась, то ми її склали окремо і зараз швиденько її використаємо. Якось так.